Експертна мережа Кримської платформи. Підсумки роботи. У дві тисячі двадцятому році Україна ініціювала створення першого за період окупації та єдиного на сьогодні міжнародного формату «Кримська платформа». Цей формат був розроблений Міністерством закордонних справ України на виконання ініціативи президента України Володимира Зеленського. Кримська платформа працює у трьох вимірах – урядовий, парламентський, експертний. Експертний вимір базується на роботі експертної мережі Кримської платформи. Її розбудова почалася у березні дві тисячі двадцять першого року силами організацій громадянського суспільства України. Експертна мережа діє одночасно з парламентським та урядовим вимірами Кримської платформи і при цьому зберігає свою незалежність як неурядова спільнота. шостого серпня дві тисячі двадцять першого року експертна мережа офіційно розпочала свою роботу проведенням у Києві установчого форуму експертної мережі Кримської платформи.
І надзвичайно е, хвилюючим є те, що сьогодні ми е, засвідчуємо момент е, фактично форуму, першого установчого форуму експертної мережі.
У форумі взяли участь національні та міжнародні експерти, представники посольств та державних органів влади України. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять першого року в Києві відбувся інавгураційний саміт Кримської платформи, який став офіційним запуском платформи. Рішенням установчого форуму експертна мережа делегувала Ольгу Скрипник, координаторку групи з прав людини та міжнародного гуманітарного права, голову правління Кримської правозахисної групи, виступити під час офіційної частини інавгураційного саміту Міжнародної Кримської платформи. Ольга Скрипник стала єдиною представницею громадянського суспільства серед учасників саміту. Наступним кроком діяльності експертної мережі стало підписання меморандуму про співпрацю з Міністерством закордонних справ України.
Налагодження ефективної співпраці між Ем Зе Ес та експертною мережею є надзвичайно важливим кроком. Завдяки створенню Кримської платформи разом нам вдалося повернути питання деокупації Криму на передові позиції міжнародного порядку денного.
Експертна мережа організувала свою роботу у семи тематичних групах. Політика невизнання та санкцій, координаторка Валентина Самар. Права людини та міжнародне гуманітарне право, координаторка Ольга Скрипник. Безпека, координаторка Аліна Фролова. Економіка та екологія, координатор Євген Хлобистов. Гуманітарна політика, координатор Андрій Щекун.
Культурна спадщина Криму. Координатор Денис Яшний. Відновлення прав корінних народів як інструмент деокупації Криму. Координатор Ескендер Барієв. Разом учасники експертної мережі працювали над виробленням практичних підходів до привернення уваги світу до ситуації в Криму та пошуками відповідей безпековим загрозам, що зростали внаслідок агресії Російської Федерації. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Найбільша війна на європейському континенті з часів Другої світової поставила під загрозу існування глобальної архітектури безпеки і вкотре підкреслила, наскільки важливою є деокупація Криму. Попри події в країні, експертна мережа Кримської платформи продовжила свою діяльність як в Україні, так і на міжнародному рівні. У дві тисячі двадцять третьому році відбулася низка заходів у рамках міжнародних подій. Експертні дискусії відбулися під час першої Чорноморської безпекової конференції у квітні у Бухаресті.
Чорноморський регіон є навіть зараз джерелом небезпеки для всього світу. Росія перетворила його в постійне джерело небезпеки. Тож ми маємо на прикладі Чорного моря вирішити ці проблеми, вирішити проблему агресивності Росії і спроєкувати цей там більш безпечний світ на всю іншу Європу.
У липні експертна мережа організувала у Києві міжнародний форум «Бачення майбутнього. Експертний погляд».
Тут ми напрацьовуємо і говоримо про можливі сценарії, і до яких сценаріїв ми маємо бути готові, і як з ними працювати. Тому, власне, результатом стане напрацювання конкретних рекомендацій під кожний сценарій для безпеки в Чорноморському регіоні.
двадцять другого серпня, напередодні третього саміту Міжнародної Кримської платформи, експертна мережа організувала у Києві «Переддень» за участі національних та міжнародних експертів, науковців та представників державної влади.
Цей саміт, на відміну від попередніх двох, він також має задачу е- зібрати країни навколо того, що Крим – це є невід'ємна частина України, але також дати дуже важливий сигнал, що не може бути торгу навколо Криму.
Спеціальною подією став захід Меджлісу кримськотатарського народу «Забезпечення прав корінних народів України. Шлях до успішної реінтеграції Криму».
Якщо мова йде про наш внутрішній розвиток, майбутнє Криму, я би сказав, що це дієвий майданчик, такий механізм, щоб обговорювати ці питання, в тому числі щодо майбутнього корінних народів, і шукати разом спільно тут шляхи вирішення цих питань.
В рамках другого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, який відбувся у жовтні у Празі, експертна мережа реалізувала програму заходів. Делеговані представники мережі Олександр Хара, експерт Центру оборонних стратегій, та Ескендер Берієв, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру, виступили під час відкриття саміту.
Кримська платформа – це в першу чергу платформа для спільних дій для деокупації, але для нас дуже важливо вже на третій рік існування Кримської платформи говорити і про реінтеграційні заходи, до яких ми будемо залучати наших міжнародних партнерів.
двадцять другого грудня, у День дипломатичної служби України, експертна мережа Кримської платформи була нагороджена відзнакою «Почесний амбасадор дві тисячі двадцять три. Справа заради перемоги». Вперше в історії України люди та організації були відзначені почесними амбасадорами за особливо вагомий внесок у просування бренду України у різних напрямах публічної дипломатії. Експертна мережа перемогла в номінації «Експертна дипломатія». Сьогодні експертна мережа Кримської платформи – це спільнота індивідуальних українських та іноземних експертів, а також українських, іноземних та міжнародних неурядових організацій, ініціатив, об'єднань, експертних аналітичних центрів, наукових установ. Всі вони об'єдналися та працюють разом заради того, аби повернути Україні Крим, а світу – безпеку.